Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин восьмого серпня. Сьогодні вже вісімсот дев'яносто сьомий день протистояння української нації ворожій сусідській країні. В цю дату в Україні і в світі святкують День військ-зв'язку. І зараз, у час війни, якісний та стабільний зв'язок – запорука вдалого виконання бойових завдань, а відтак і перемоги. І вона неодмінно буде. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга.
Воїни світла для Збройних сил від атомної електростанції передали чимало військової техніки, зокрема два автомобілі та катер, відремонтовані силами працівників Хмельницької АЕС. Їх надали підрозділам С С О та військовій частині, командир якої родом з Хмельниччини. Крім того, з нагоди річниці запуску другого енергоблоку ХАЕС керівництво «Енергоатому» відмітило особливими відзнаками енергетиків, які після початку повномасштабного вторгнення Р Ф стали на захист держави.
Люба нагорода, вона має певне значення для кожного, хто її заслужив. Я не рахую, що я заслужив якісь нагороди, але якщо нагороджують, значить знають. Тому рухаємося далі. Нагороди – це ніщо порівняно з тим, що людина, кожен громадянин може зробити для розвитку і для миру нашої країни, нашої батьківщини.
Разом до перемоги мешканці трьох старостинських округів передали чергову допомогу захисникам на Донецький напрямок. Приємно зазначити, що до збору долучилися не лише дорослі. Діти приносили волонтерам власні зібрані кошти. Ось так об'єднано ми наближаємо нашу перемогу, адже ворогам не здолати такий народ, за волю якого борються навіть найменші. Ворожий напад. Внаслідок атаки дронами пошкоджено завод одного з найбільших українських агрохолдингів. В компанії повідомили, найбільший завод з переробки олійних культур на заході України постраждав через нещодавну атаку безпілотників з боку Росії. Роботи на об'єкті призупинено, а пожежу, що виникла внаслідок нападу, ліквідовано. На щастя, внаслідок атаки обійшлось без постраждалих. Наразі компанія оцінює розміри збитків. Табу на паломницьку ходу Хмельницька обласна військова адміністрація спільно з обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки видала наказ про заборону проведення масових релігійних заходів, зокрема походів і демонстрацій, у тому числі паломницької ходи великими та малими групами на шляху до Свято-Успенської Почаївської лаври. Це зробили, аби гарантувати безпеку громадян та порядок в області.
Енергетична незламність по-українськи.
Рівно двадцять років тому в незалежній українській державі відбулася визначна історична подія – пуск другого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції.
Минуле, що визначає наше майбутнє, аж на чотирнадцять років радянська влада заморозила будівництво другого енергоблоку. Втім, за часів незалежності дві тисячі четвертого все ж таки відбувся його запуск.
В Україні за часів незалежності було збудовано два атомних блока. Це до тих дискусій, чи здатна Україна будувати блоки. А, і ви знаєте, це минуло, і дійсно в двадцять тридцять три, а, рівно двадцять років тому, а, блок був приєднаний до мережі.
Завдяки енергетикам другий блок ХАЕС за двадцять років своєї роботи згенерував близько ста двадцяти восьми мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Дякуючи вашій роботі, дякуючи всім тим будівельникам, тим ветеранам, які будували цей енергоблок. І зараз багато хто з них присутній тут. І дякуючи їх досвіду, який ми зараз використовуємо для добудови і третього, і четвертого енергоблока, і той досвід, і то, що ви зробили з другим енергоблоком, коли пускали його, він дає нам, а це був другий енергоблок в Україні, самостійно побудований на українській землі.
Термін експлуатації блоку ще не вичерпано, разом з тим енергетики постійно працюють над продовженням його роботи. І це можливо завдяки новітнім розробкам.
Зараз практика і в Сполучених Штатах, і в інших розвинутих країнах з атомної енергетики до шістдесяти років і навіть до вісімдесяти в Сполучених Штатах. Тобто основне питання – це цілісність корпусу і міцність корпусу реактора. А все інше обладнання, ви знаєте, що ми постійно обновлюємо. І та концепція, яка ізначально існувала, що блок практично тридцять років працює, і потім він закривається, тому що все старе. Такого зараз немає, тому що все обладнання постійно обмінюється.
Приклад ефективного та безпечного використання ядерного реактора – це про ХАЕС. Адже саме тут відбулася знакова подія двадцять першого століття – введення в енергосистему країни нової потужності – другого енергоблоку.
Ми, ми дивимося на атомну енергетику в наших реаліях. На жаль, страшних реаліях війни. І це не просто війна, а це цілеспрямовані щоденні атаки на енергосистему. І ви знаєте, те, що було зроблено, те, що було побудовано, і те, що ми будемо будувати, і обов'язково побудуємо, я впевнений в тому, що найближчі роки ми тут зберемося з приводу запуску ще одного блока, а потім ще одного блока, а потім ще двох блоків. Це все буде, ви знаєте, це буде, тому що насправді сьогодні війна довела, що енергосистема тримається на атомній енергетиці.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Ще один гігават електроенергії. Реалії сьогодення змусили енергетиків активно працювати над розбудовою енергосистеми. Тож, аби забезпечити країну електрикою, планують добудувати та ввести в експлуатацію ще один атомний енергоблок.
Фактично вона на тому ж самому рівні і залишається. Ми, то, що ми робимо зараз, це відновлювальні роботи. Ми фактично поновлюємо те, що було пошкоджено протягом цих тридцяти, тридцяти, майже більше ніж тридцяти років, поки ці блоки тут стояли без деякої уваги.
Ремонтно-відбудовні роботи. Ми, так як Петро Борисович сказав, ми відновлюємо той стан будівельних конструкцій, стан елементів, які, на жаль, з часом консервації будівельних робіт прийшли до певного, скажімо так, стану, але їх можна і треба відновлювати.
Втім, для запуску енергоблоку не вистачає рішення уряду, і поки тривають відновлювальні роботи, воно вкрай необхідне, адже в іншому випадку споруда знов залишиться бездіяльною.
Зараз фактично ці роботи закінчуються, і ми очікуємо е, закону е, про добудову третього і четвертого енергоблока від Верховної Ради. Ви знаєте, що закон вже пройшов в комітеті і рекомендований для голосування в залі. Є деякі скептики цього закону, є деякі противники. Я думаю, що їх небагато, і закон буде проголосований. Після того, як він буде проголосований, ми робимо все для того, щоб наступного дня починати монтаж вже обладнання, яке зараз ревізується, на який розробляється документація, поновлюється документація, погоджується з надзорним органом України для того, щоб можна було приступати вже для монтажу обладнання.
Поки йдуть урядові баталії, тут кипить робота, до відновлення долучилися й працівники окупованої Запорізької атомної електростанції.
На даний час ми виконуємо технічну допомогу при організації ремонтів діючих енергоблоків на всіх майданчиках станцій, на Рівненській, на Хмельницькій, на Південноукраїнській залучені для виконання ремонтів. На ХАЕС, на даний час енергоремонтного підрозділу, який працює на майданчику Хмельницької АЕС, це двісті сорок сім чоловік.
Зазвичай зведення енергоблоку займає близько шістдесяти місяців. Це відлік від моменту закінчення відновлювальних робіт до початку встановлення обладнання. Втім, на ХАЕС планують зробити це у коротші терміни.
Усі роблять акцент на тому, щоб і сили усі акумулюють, і відповідні бригади накопичують для того, щоб два-три роки було збудовано вже третій енергоблок. Ми всі будемо докладати максимум зусиль для цього.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Хабарництво у Т Ц К. двадцятип'ятирічний старший офіцер одного з відділу терцентру обіцяв військовозобов'язаним допомогу. Знаючи, що має вплив на працівників Т Ц К та С П, він вселяв клієнтам впевненість у вирішенні будь-яких питань. За винагороду у розмірі сорок тисяч гривень фігурант обіцяв чоловіку мобілізаційного віку отримати послуги з виготовлення військово-облікових документів, постановки на облік, видачу тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, внесення про нього відомостей у відповідну систему та проходження В Л К без фактичної присутності. Для цього військовий мав домовитись із медиками та колегами із Т Ц К. Оперативники затримали його після одержання оплати за обіцяну допомогу. Правоохоронці вже повідомили йому про підозру, посадили під варту із можливістю внесення застави та відсторонили від виконання службових обов'язків. Зараз тривають перевірки причетності до злочину інших осіб. Лікарська недбалість. До терапевтичного відділення однієї з лікарень Шепетівського району доставили шістдесятидвохрічного чоловіка без свідомості. Черговий лікар поставив діагноз, який виявився невірним. Ба більше, медик не провів необхідних лабораторних та інструментальних обстежень, при яких можна було б вірно діагностувати захворювання та провести необхідне лікування. Внаслідок такої халатності хворий помер, а лікарю повідомили про підозру. Чергові схеми шахраїв. Двох жительок Понінківської тергромади ошукали на понад двісті шістдесят тисяч гривень. До п'ятдесятисемирічної потерпілої зателефонувала незнайомка, яка представилася працівницею оператора мобільного зв'язку. Співробітниця повідомила, що сім-карта жінки протермінована. Після цього потерпілій на телефон надійшло повідомлення з кодом. За вказівкою зловмисниці, аби продовжити термін дії сім-картки, жінка відкрила меседж. Так шахраї отримали доступ до додатку інтернет-банкінгу та відкрили кредитний рахунок, з якого в подальшому перерахували кошти в розмірі тридцять дві тисячі гривень. Інша потерпіла, тридцятитрьохрічна жінка, втратила кошти, намагаючись придбати авто. Знайшовши оголошення на одній із торговельних інтернет-платформ, почала переписку із автором допису. Той обіцяв пригнати авто з-за кордону, потерпіла перерахувала кількома платежами двісті двадцять дев'ять тисяч гривень, після чого зв'язок із продавцем перервався. Обидві жінки звернулися із заявами до поліції. Наразі правоохоронці перевіряють усі обставини події і закликають громадян не довіряти незнайомцям, тим паче дистанційно.
Хмельниччина багата мальовничими локаціями, географічні цікавинки, стародавні унікальні маєтки, замки, церкви, споруди, а також неабияка природа. Помилуватися та відпочити можна, не виїжджаючи за межі регіону. Про найулюбленіші місця, які обирають хмельничани, розпитали журналісти тридцять третього каналу.
В Головчинці на кар'єр, е, в Маліївці там також дуже гарно. Ну і є ще, що в нас ще є?
Голубі озера.
Голубі озера, Біла церква, там також є е, озеро, де можна відпочити. Е, можна ще поїхати в лісові Гринівці, там є будинки для відпочинку з басейном і просто будинки.
На водоспад в Сатанові поїхати. Далі Поїхати в Самчики. То просто неймовірна, дуже красива природа, дуже гарний. Там дуже, до речі, цікаву екскурсію проводять. І там навіть проводять дуже класно, і майстер-клас проводять самчиківський розпис. От, особливо, коли літо, там дуже красивий ботанічний сад.
Село Маліївці на водоспад. Там гарно, е, природа є. Е, Можна віддихнути, на якийсь пікнік поїхати.
Я би поїхала би в Кам'янець-Подільськ. Історичне місто і дуже приємно там, і би ще поїхала би на Дністер. Тому що зараз дуже проблематично <laughs> виїжджати кудись, і там є відпочинок, там можна відпочити, покупатися, позагорати, і дуже буде круто.
Погода на дев'яте серпня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, в області прогнозується хмарність із проясненням. Вночі та вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ, можливі грози. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області очікується вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять два двадцять сім тепла. У Хмельницькому вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.